дві тисячі двадцять п'ятий рік, значить, в AliExpress придбала камеру охоронну вісім мегапікселів, ем, А І, стеження людини, так, без карти пам'яті. Окремо можна докупити. В комплекті. Сама відеокамера досить масивна. Так. Кнопки включаються. Так, це для сі ді-карти максимально сто двадцять вісім гігабайт. А, це кнопка скиду. Угу. А, так. Тут не регулюється. Окремо виходи під інтернет і ось блок живлення. Ось так у нас включається сам блок живлення на дванадцять вольт три ампера. Ось такий. Яка я обрала європейську. А це так, кольорова і звукова сигналізація з розумним відстеженням людини, то можна налаштувати чітко місць. Також в комплекті йде ось ніжний фіксатор. Це такий кронштейн. Такий, безпосередньо сама інструкція, так, для такого кабелю і якісь там ціла. Так, застосунок для Android досить швидко підключився. А в застосунку є слідкування за рухом, локалізоване патрулювання, збереження місця. Не надо, треба включити.
Starting up. Connecting. Please wait. Connect to router successfully.
Ось бачимо одразу подвійна лінза. З сторони і з другої дуже мене порадувало. Зараз покажу в налаштуваннях освітлення, тобто може слугувати як джерело освітлення, гнучкість. Там як щось ніч. Так, ось нарешті я знайшла. У нас є.